Ми ще в четвер... Сергій, скажи їм, тобі навіщо нащо світла? Як нащо? Щоб вас з вами бути десь чотири двадцять. Во, ми вчора були в ефірі до чотири двадцять. Та десь так, до п'ятої, до пів п'ятої. Ви собі уявляєте? Як ми довго були? Ми не побили вчора з Сергієм рекорд, то, пів четвертого. Ми вчора не побили з ним рекорду. Привіт, королева. Йой, Віталік, привіт. Чую тернопільський акцент. Ну, факту, капець. Капець, капець. Дякую за підписку. Віка. Віка хоче друзів. Хто там ще хоче друзів? Я о п'ятій десь заснув, я теж. Друзі, підписуємось. П'ятій заснула, в десятій малий розбудив. Потім знову відрубалась десь ще на годину. Дякую за монетку, Сергію, я підписалась на вас. О, ти поняв, як тобі дякую за монетку. За одну монетку тобі подякували, Сергійку. Ксюша хоче друзів. Порвеш провід. А чо? А, та я не бавлюся. То, то лампа. Лампа, лампа. Можна підбухнуть. Підбухнуть, коли нині? Йой, яка красуня. Йой, а нині можна підбухнуть, бо нині той. Привіт лунатикам. Ні, то моє волосся. То моє, моє. Е, можна підбухнуть, сьогодні п'ятниця, п'ятниця в розвратниця. Привіт лунатикам. Лунтикам. Лунтикам, привіт всім лунтикам. Ще так дивно, що в мене лава, лапає інтернет. У мене, якщо таке світло в такій годині виключають, я не можу нічого загрузити. Дивуюся, що воно ще зараз загружає. То парик? Як парик? Привіт. То мій власний парик, власного виробництва. Де ті колготки? Хватає мені бути отак. Поміряла плаття? Ні, не мірила, я всім тільки показую. Чуєш? Я всім показую, який колір бомба. А зараз буду мірити. Ні, ще не мірила. Я просто поки мала світло, забігла в інтернет, в ефір. А бачиш, що це стало? Але знаєш що, я дійсно думаю, що чи не буде великувати. Павербанк заряджений? Ні, лампа горить без світла. Лампа горить на павербанку. Тернопільський акцент. Так, а павербанк має двадцять вісім відсотків. Коротше, я буду без зв'язку. Якщо що? І якщо що? сорок два сорок чотири я замовила. Добре, добре, я б домірила зараз. Ні, але маю на увазі добре, що не взяла тоді, що ти казала. Воно, однако, таке дійсно виглядає досить велике. Хочу ще тих лосінів, хочу синіх одних лосінів і вроді одних таких коричневих. Маліна. Але хочу того костюма, що прийшов. Підгаєцький район, Тернопіль. Зарядиш, інвертор маєш. Ай, тобі не холодно? Ні, ще в хаті жарко, бо мене палили.
М-м, а вона зараз буде шістдесят ка. Де працюєте? Тут, я все тут. Я завтра йду в ноутбук і дивитися. Коротше, що в мене і питання. То більше Сергій тут, я більше таких не знаю, хто ще є. Коротше, що робити? Купити один ноутбук і коврик чи взяти два ноутбуки і все. Але два ноутбуки мені, певно, бракне грошей. Або мені просто, як просто куплю ноутбук і дітям цукерки не куплю. Привіт! Ти знову в путі? Так, я тут. У тіктоці, во, Сергій скаже. Знову в путі? Де ти їдеш, сердечко? Ти з якого району? Тернопіль. вісімдесят. Я куплю тобі ті лосіни, але скажи, звідки ти? Я ж з Тернополя. Я куплю тобі ті лосіни. Та, я хочу сині такі і коричневі, певно. Хочу таких кольорів. Термоядерних. От такий синий-синий. <laughs> Що? Такі, знаєш, сині-сині, Ін. Два ноути і цукерки. Не влажуся в ціну. Не влажуся. Ноути по вісімнадцять тисяч, вони дуже галімі. Більш-менш ноут треба двадцять п'ять тисяч. Ну, такий, щоб для дітей, для навчання. А є тільки п'ятдесят тисяч, розумієш? То ліпше коврик, цукерки і з'їдять і забудуть. Ні, цукерки діти мають всі мати на Миколая, розумієш? Вони дуже хочуть. Він каже, що вони, ну, вони казали, що дуже хочуть. О, та, я кидаю карту. О, та, я кидаю карту. Смачна, це я. Ти не з самого Тернополя? Я з самого Тернополя, як не з самого? Какая ти мила, привіт. А ті, що за дванадцять? Та то один, то має тоті один за дванадцять тисяч, десь за кордоном, без коробки, без нічого. Я не знаю. А я там знаю, чи там буде гарантія, чи що. Розумієш? Я не хочу такий брати. Треба брати, щоб були з гарантіями, щоб були з чеками. Та як то який район? Центр. Мої, Боже, що за стільки питань? Я, ми зараз не про то говоримо. Моїм дітям один чотирнадцять, другому шість. Майже. Де можна... Да, да, може якийсь крадений. Він без коробки, розумієш? Чуєш, Інна, я казала, що мені від тебе треба відписатися, бо я все хочу. <laughs> Я казала, все, треба від Інни відписуватися, бо я що не побачу, бо ще щось скидає. Ай, спокусниця, ай, Валера, не дивися. Коврики тоді і цукерки. Не підходить. Ну ти розумієш, дітям ноутбук більше потрібен. Коврик це таке, вони в першу чергу їм треба кухня і коврики. І тут, ой, перша кухня, ноутбук, а вже потім коврики. Привіт, у вас ціни дуже низькі. Я нещодавно була у Ельдорадо і комфі так от собі по якості ново сорок п'ять тисяч. Отак собі по якості ново сорок п'ять тисяч. Так, але я дивилася по двадцять п'ять навіть є тисячі, але це таке для дітей, ну, щоб вони вчитися могли. Ну і там вже щось можна. Є й по вісімнадцять навіть, але вісімнадцять тисяч це вже таке говно. Вітання з Житомирщини для файного міста Тернопіль. Як можна не дивитися? Отак я вже покажу тако близько і все. Ігорку, ти що таке зробив? Дякую.
Руську вулицю ще не перейменували? Вроді ні. А я руська, то від Київської Русі, вроді вони кажуть, я не знаю, чи вони будуть перейменували, бо Живова то торговиця вже. Не падає рейтинг, нормальний рейтинг. У мене постійно великий рейтинг, мені, мені забагато, так. Так, Сергійко поставив скриньку. Ігорку Шалун, молодець. Ну, капець. Львівські хлопці. Системний блок і монітор або планшет. Ні, вони хочуть ноутбуки. Вони не хочуть комп'ютер. Тож не додому, то в притулок дитячий. Іди плаття міряй. На завтра буду міряти. Я не буду тут тіктоці показувати. Я в неділю хочу в ньому вести ефір. Ти щось без настрою? Ні, я та не без настрою. Ні, я говорю просто. Я ж не... Ми вже сіли розмовні історії зробити, говорити, бо тому що я починаю з вами всякі тралі-валі, я не можу поговорити про ноутбуки. Мені треба їх купляти, я хочу порадитися. Мені треба поговорити з людьми. Я в Тернополі навчався. Вау, круто. Де навчався? Тому я мушу з людьми поговорити, а не сміятися. Мені треба порішати тут справи важливі. Тому що я зібрала гроші, треба купити подарок. Розумієте? А вона, а вона. А всі без настрою, ти без настрою. Нормальний в мене настрій. Правда? Ти мене ігноруєш, та чого ж я маю тебе ігнорувати? Я тебе не знаю. Ти зелений чоловічок, я теж зелена нині. Прям вся така зелена. В танго вчився. Ясно. Ой, привіт. Ой, привіт. О, та й всі подивляться на тебе, що ти до мене прийшов. Знайшов час. <laughs> А то всі питаються, де. Жив на БАМі. Зрозуміло. Та вже й запитати не можна, наїхала на мене. Та, <laughs> та бо я говорю. Біля універсаму. Зрозуміло. Дякую за квіточку. А вона, а вона сидітиме сумна. Буде пити, йдемо пити віскі, народ. А що робити? Світла нема.